Російська церква поставила своєю метою знищення України, Російська церква освячувала зброю масового знищення, Російська церква обіцяла життя вічне тим вбивцям, які прийдуть нас вбивати, якщо ми будемо себе захищати, вб'ємо їх. Російська церква оголосила цю війну священною. Російські пропагандисти від церкви сказали, що ви не бійтеся, от ви можете сумніватися, що ваша ракета, яка летить в Україну, вона вб'є якусь там цивільну людину. Але ви за це не хвилюйтесь, бо там нема людей. Це говорив церковний телеканал «Спас». Там немає людей, там є неонацисти, і добре, якщо їх вб'ють. І от тільки після цього Верховна Рада України пішла на цей, сказати б такою вченою мовою, секюритизаційний крок, тобто забезпечила безпеку від цієї структури.